Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знов вирішила піти по гриби, подихати свіжим воздухом, повітрям. Я... Це для мене відпочинок. Я... В мене перезагрузка. Я коли йду по гриби, я відпочиваю душею. Не знаю, чи щось ми знайдемо, чи не знайдемо. Але я перезагружуся. Ось, дивіться, видно, спала косуля. Гляньте, яке собі. Тут сонечко, проти сонечка, в затишку зробила собі, гляньте, яке кубельце, і видно, спала. У нас є тут косулі, живуть вони десь отут у балках. Я їх тут не раз бачила з дітками. Бурсуки в нас тут живуть у, у цьому лісочку. Лисички. В общем, ідемо, ідемо щось шукати. Як щось знайду, обов'язково покажу вам. А ось ще знайшла у нас такі грибочки. Це гнойовик мерехтливий. Ось у них такі малесенькі-малесенькі капочки. Його їдять, але я щось в молодому віці, коли під шапинкою, це вже ось він старий, бо вже під шапочкою сіреньке, а коли біленьке, то він съедобний. Ну, я таке не їм, ще, ще не наважуюся. Може колись, але на даний час ні. І ще знайшла ось отакі грибочки, зараз вам покажу. Я не знаю, що це за грибочки. Такі біленькі, може це ентилома садова, не знаю, зараз подивлюсь. Це ентилома садова, погляньте, яка гарна. Боже, яка гарна. Гляньте, молодесенька. М-м-м. І ще дивіться, ось один. Гляньте, який. О, яка красота. А я в траві не, і не поняла. Вона тут така біленька, красива. Гляньте. М-м-м. Ой, клас. Надіюся, що я, може, сьогодні назбираю грибів якихось. Бо що ж це я геть зовсім без грибів. Так, зараз ще подивлюсь тут. Добре, іду далі.
І знову знайшла молоденьку енталомку. Зараз подивимося, яка вона. Бо з тої, що знайшла тільки що, то лише одна, а то всі червиві. Ні, ця хороша. Ці теж хороші. Ці теж свіженькі. Все, забираємо, йдемо далі. Прийшла на те місце, де я завжди збирала, а вони ще тільки маленькі починають лізти. У людей вже відходять, а тут тільки-тільки починають лізти. Ось зовсім малесенькі, бачите, які букашечки. Дивіться, яка. Маленькі-маленькі. Можливо, дощі в нас ідуть, можливо, вони ще будуть. Все, бачите. Зараз підемо далі. Може, ще щось десь знайдемо. Вона сидить, лисичка, на мене дивиться. Саме головне, щоб не скажена була. Так я їх не дуже боюся. Але сидить вона. Чи то, може, там лисенятко, не знаю. Воно, бачите, головкою шевеле. Бачите? Ну, сидить, хай собі сидить. А то маленьке лисенятко. І знов знайшла декілька маленькі. Чомусь вони тільки тут починають рости. Ось, бачите, які малесенькі, зовсім манюсінькі. Зараз покажу вам. Ще ось. Все, бачите, воно. І, і ось маленька. І воно маленька. Ну, немає, немає. Чогось немає в цьому році. Ну, збираємо це, що є, та йдемо далі. Гляньте, які файні. Ой, гнойовички, гляньте, які. Їх тут море, там воно, їх там, хто їх збирає, їсть, не видно туди далі. Їх там тисячі, тисячі. Кажуть, що смачні. Ну, я Поки не готова їх їсти, але їх тут дуже й дуже багато, дуже багато. Вони в таких хащах ростуть, такими кучами, що їх тут можна збирати відрами. Але, на жаль, я такі не їм. Тому, тому вони остаються тут, лишаємо їх, і вони собі далі ростуть. А ми йдемо по таких дебрях, шукаємо ентолому, якої нема. Знайшла ще. Гляньте, які молодесенькі. Все, оно, ось і оно. Щас позриваю, підемо далі, може ще щось десь знайдемо. Так іду, буває там один, там один, уже не знімаю, тому що ну, тут дуже тяжко. Ходить, шукати, знімати. Як ще щось знайду, побачу, то побачите й ви. Знайшла ще, подивіться, яка молоденька, гарненька. Гляньте, які масюпусечки ось. Гляньте. Комашки. Якісь малесенькі-малесенькі грибочки. Гляньте, це мій палець і грибочки. Які маленькі. Не знаю, що тут за грибочки. Зараз ці позбираю і підемо далі. І знову знайшли. Гляньте, все. Все. Ось. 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 Оно. Зараз далі. Ось. Ось малесенькі. Щас, ага, щас ще подивіться. Ось цього. Ось цього. Так. Ось цього. Щас підемо, може тут ще щось десь наче є.
Ось. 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 Ну, вже більше не бачу. Ага, далі воно туди го, ну туди треба лізти. Щас ці заберу. Якщо щось знайду, включуся. Погляньте, скільки назбирала з цієї полянки. Щас почистю, звісно, є червиві, ну щось, щось виберемо. І знову знайшла грибочки. Гляньте, які гарні. І який здоровенний старий гриб ентелома. Гляньте, моя рука і який він величезний. А вже він старенький, хай кидає свої спори. Ми молоденькі ці зірвемо, подивимося зараз. Ну, я думаю, що вона не червива. Ні. І вирвемо цю. О. Десь ножик, десь ножик. Але дуже гарно. Чистесенька, чистесенька. Все, йдемо далі. Погляньте, що я знайшла. Скільки їх тут малесеньких. Погляньте. Боюся навіть і стати кудись. Гляньте, скільки їх тут є. Малесеньких таких пувичок молодесеньких. Гляньте. Гляньте, туди воно. І туди далі, далі пішли. Тут же ж не, нереально стати і все показати. Тільки треба, гляньте, які малесенькі. Може, вони ще й будуть? Ну, ще щось виберу, що більшеньке. А меншеньке хай росте, ще до кінця тижня обіцяють нам дощі, то ще, може, щось десь і знайдемо, якщо буде час по них іти. Погляньте, яка знайшла красоту фіолетову. Це рядовка фіолетова. Ну, я не знаю, мабуть, це не, Несъедобна. Звісно, не хочу я її рвати, але гляньте, яка вона класна. Угу. Там ще маленька є, вона, бачите? Гляньте, яка вона. Така класна, класна, гляньте. Угу. Диво, яка гарна. Ну, я десь читала, що вона, ну, не, не можна її їсти. Я не знаю, чи вона ядовита геть чи. Оставляємо її. Тут залишаємо. Але така вона гарна. Фіолетова, фіолетова. Отак ідеш. І не дивлячись на те, що грибів назбирала дуже мало, але йдеш, відпочиваєш душею. Зливаєшся з природою в одне ціле. Квіточки, там фазани, там зайчик з-під ніг вискочив, там лисичка. Там буває, можна побачити і диких кізочок. І це такий, ну, адреналін, що захоплює дух від цього. Скажу чесно, я гриби не дуже люблю їсти. Но от збирати їх люблю ходити сама. Я від цього получаю задоволення. Ти йдеш в тишині, ти чуєш кожне, кожен звук, шелест. Коли вітерець подує, коли йдеш з кимось, ти розмовляєш. Ти не відчуваєш, не чуєш того, ти відволікаєшся. А коли ти йдеш сам, ти з усім оцим, з природою, з усім, ти стаєш одним цілим. Це така класна перезагрузка для, для душі, для морального спокою. Не знаю, я від цього получаю дуже велике задоволення. Та я думаю, що не тільки я. Всі люди-грибники, які получають від цього кайф, мене зрозуміють. Я не одна така, що коли йдеш у ліс, шкода, звісно, що в нас тут немає лісів таких. Ще до війни я дивилася відео, де люди жили там в Олешках. Я їм так завидувала, що вони живуть в лісах, коло лісів, що можуть ходити, збирати білі гриби. Ну, це така насолода, це такий кайф. На даний час у людей там велика біда.
Кожен день хочемо, надіємося, просимо Бога, щоб це все закінчилося. Але, на жаль, цьому всьому не кінця, не краю. Але надіємося на перемогу, що все буде добре в нас, настане в нас мир і будемо жити, як і раніше, тихо, спокійно. Ну, мабуть, я на цьому буду закінчувати, бо я вже вийшла із майже цього лісочка. Зараз покажу, що я назбирала. А назбирала я зовсім мало. Ну, бачите, зовсім мало. Є багато червивих. Листочок попав. І якісь вони геть маленькі. Чи, ну, вже вони, по ідеї, і не відходять, але тут ще зовсім маленькі, як наче тільки починають рости. Ну все. Дякую всім за перегляди. Якщо цікаво, підписуйтесь на мене, ставте лайки. Всім гарного дня, мирного, тихого і перемоги нам усім. До побачення.